У вищих ешелонах влади Черкас очікують кадрові рокіровки. Найближчими тижнями виконком мають укотре перекрамсати вздовж і впоперек, прогнозує колишній міський голова Сергій Одарич. Нібито замість регіонала Віктора Беззубенка, не налаштованого, цитую, на дерибан, у крісло першого заступника мера сяде його однопартієць Євген Влізло. Його називають правою рукою губернатора Сергія Тулуба. Саме на Влізла той безуспішно ставив на минулих виборах міського голови Черкас. Повернеться із забуття, за інформацією Сергія Одарича, і скандально відомий регіонал Микола Стрижак. У свій час він депутатствував і працював заступником міського голови Черкас. На цю посаду і має повернутися. Куруватиме земельні питання, через які колись і оскандалився. Непевна доля іще одного нинішнього мерового заступника Павла Карася. Найімовірніше, його таки звільнять, прогнозує Сергій Одарич.
Місто хочуть розділити по сферах. Отрешка свій шматок, Дядченко свій шматок, Мельников свій шматок, Гудзенко свій шматок і, так би мовити, про єдину якусь стратегію розвитку міста чи взагалі просто управління містом не йдеться, кожен десь в своєму городі починає копатися і щось там намагатися щось заробити.
Нагадаю, влада в Черкасах змінилася 5 місяців тому. Тоді 40 голосами депутати відправили у відставку міського голову Сергія Одарича, а за ним і весь виконком, обравши новий.